Матч чемпіоната Англії, 19-й тур, матч між Арсеналом та Ньюкаслом. Досить непростий зараз графік. У Арсенала команда йде на першій позиції, Ньюкасл на третій. І, по суті, якщо переможе Арсенал в даному поєдинку, то можна сказати, що перше коло буде точно за Арсеналом. Дійсно, відставання від Манчестер Сіті вже складає більше ніж 9 пунктів. І якщо розглядати останні поєдинки, Арсенал, в принципі, впевнено виглядав в матчі просто проти Вестхему, обіграли впевнено Брайтон. Ньюкасл в останніх двох турах обіграв Лестер, зіграв нічию проти Лідса. Як на мене, все ж таки фаворит є Арсенал, але впевнений, що буде досить непроста гра. Шанс є в обох команд сьогодні набрати максимум. Дійсно важкий графік зараз для обох команд. Гра майже кожні 3 дні. Я думаю, що ми побачимо багато помилок в цьому поєдинку, які призведуть до забитих м'ячів. І від цього будуть відштовхуватись. Мій прогноз на даний поєдинок: обидві команди заб'ють так.